Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко і я багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо сендвіч, який мої діти просто обожнюють їсти на сніданок. А саме сендвіч Крок Мадам. І продовжимо тему моїх вагітностей. Тож для того, щоб приготувати наш сендвіч, нам знадобляться хліб, яйця, пів скляночки молока, шинка, твердий сир, пармезан, песто рожеве або томатна паста, вершкове масло, діжонська гірчиця та борошно. Почнемо ми з того, що зараз ми відправимо наш хлібчик трошки підсушитися у духову шафу, буквально на дві хвилини. Для цього нам потрібно змастити наш хлібчик вершковим маслом, розігріти духову шафу до ста вісімдесяти градусів та відправити наш хліб. Поїхали! А зараз нам потрібно буде зробити соус по типу бешамель. Чому я кажу по типу? Бо я не буду додавати мускатний горіх, хоча знаю, що для соусу бешамель він є обов'язковим елементом, але мої діти просто на дух не переносять його. Я не знаю, як вони виділяють цю спецію, але вони завжди її відчувають і ніколи не їдять будь-що, в чому вона присутня. А ще я знаю, що цей соус треба робити покроково, а я буду одразу змішувати всі необхідні мені інгредієнти. Тож для приготування соусу типу бешамель нам потрібно буде змішати столову ложку борошна, двадцять-тридцять грам вершкового масла і пів стаканчика молока. Цю нашу масу нам потрібно перемішати і доводити до кипіння і до загустіння. Ну що ж, наш хлібчик вже підсушився, і далі все буде дуже швидко і дуже просто. Нам потрібно змастити наш хлібчик рожевим песто та трошечки діжонською гірчицею. Якщо ви не любите чи не хочете купляти рожеве песто, ви можете обрати просто кетчуп, домашній, звичайні магазини, будь-що, що подобається вашим дітям. Знаю, що в класичному рецепті цього немає, але це мій варіант. Відрізаємо два шматочки шинки і викладаємо на наші хлібчики.
Зверху додаємо по дві скибочки твердого сиру і протрусимо пармезаном. Мої діти так само, як і я, люблять багато сиру, тому пармезану також буде багато. Накриваємо іншими скибочками нашого підсушеного хліба і змащуємо зверху нашим соусом. І зверху додамо ще по одній скибочці сиру і пармезан, звичайно. Адже багато сиру не буває. Ну що ж, наші сендвічі вже готові до запікання. Відправляємо їх в розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на десять хвилин. Поки вони будуть випікатися, ми підсмажимо два яєчка на кожен сендвіч і поговоримо. То що ж, поки наші сендвічі запікаються, а яйця смажаться, ми з вами поговоримо. Про перші дві вагітності я вам вже розповіла. Тепер хочу поділитися своїм досвідом третьої та четвертої вагітності. Тож почнемо з третьої вагітності. Коли я дізналася, що я вагітна третьою дитиною, я, чесно скажу, я була трошечки шокована, бо я не очікувала, що це станеться так швидко. Звичайно, третю дитину ми планували, але планували трошечки згодом, тому що мені хотілося виспатися. Чесно зізнаюся, що коли ти стільки якусь енну кількість років прокидаєшся до дітей по ночах, та й в цілому мама, кожна мама мене зрозуміє, материнство виснажує. І тому мені хотілося, знаєте, трошки піднабратися сил і вже потім сміливо народжувати третю дитину. Але у Бога на це були свої плани. Тож, коли я завагітніла третьою дитиною, моя вагітність проходила так само легко, в принципі, стресу було вже менше, бо мені здається, що з кожним роком жінка стає все мудрішою, все більш свідомою, принаймні я кажу про себе, так, з До близько до тридцяти років я стаю все мудріше і мудріше. Тож можу із впевненістю сказати, що під час третьої вагітності стресу в моєму житті вже було менше. Звичайно, війна нікуди не поділася, якісь мої там нав'язливі думки ще також нікуди не поділися, але тим не менш я вже навчилася спокійно з цим справлятися. Я, до речі, не зазначила у попередньому випуску, я не знаю, яке це диво, це просто якась магія, але жодного разу у мене не було токсикозу. Під час жодної з вагітностей в мене не було такого, що, знаєте, мені погано, мене там прям сильно нудило. Ні. Звичайно, у мене були якісь харчові вподобання, не можу сказати, що специфічні. Я пам'ятаю, що з Матвієм, особливо там в першому і, може, до середини другого триместру, мені постійно хотілося пшеняної каші. От я могла їсти щодня, мені дуже цього хотілося. З Соломією я готова була їсти тільки булки. От тільки булки і все. Хоча я можу сказати, що під час вагітності Соломії я набрала менше за все кілограм, здається, там щось одинадцять-дванадцять кілограм, плюс до моєї ваги, але тим не менш мені постійно хотілося булок мучного. Під час третьої вагітності навіть і не згадаю, мені здається, не було таких жодних харчових особливостей, і дякувати Богу, токсикозу також у мене не було. А от під час четвертої вагітності, якщо ми говоримо про харчові вподобання, мені здається, що раз на тиждень або навіть інколи двічі на тиждень я їжу їсти фобо. Мене просто, я не знаю, що зі мною трапилось, мені так хочеться саме цей суп. Я бабахаю туди стільки цього гострого соусу, що в кінці в мене просто вже розривається обличчя, але мені так смачно, і я не можу без нього, мені здається, жити. І кожного, реально без перебільшення, я зараз на шістнадцятому тижні, ну вже, мабуть, тижні чотири, там раз на тиждень чи двічі інколи я їжу їсти цей суп. Не знаю, чим це закінчиться і що буде далі, але сподіваюся, що все буде гаразд. Тож про третю вагітність. Як ви вже зрозуміли, проходила вона, в принципі, легко, але все ж таки були свої певні нюанси. Через те, що фізично е, це дуже важко, і через те, що організм був вже втомлений, бо, як ви всі розумієте, знаєте, виношування дитини і пологи – це велике фізичне навантаження на організм жінки. І під час третьої вагітності десь орієнтовно, можливо, з тижня двадцятого чи не кожного дня в мене почала йти кров носом. Я розумію, що, скоріше за все, це було через те, що я нікуди не поділа свої фізичні навантаження, я намагалася там тричі, а інколи п'ять разів на тиждень займатися спортом. Це були заняття не в тренажерному залі, самостійно зранку, під керівництвом тренера, по її записах, але тим не менш я розумію вже зараз, що Знаєте, для <laughs> третьої вагітності це, мабуть, було too much, плюс ж прибирання в нас нікуди не дівається, готування, навантаження з дітками. І через, мабуть, через всі ці фактори кожного дня відбувалося так, що, мабуть, мої сосуди вже не могли впоратися з цим, і в мене йшла кров. І я хочу сказати, що це, звичайно, не дуже добре, і це такий дзвіночок для того, щоб звернути увагу на себе. Тому якщо ви також стикнулися з цією проблемою, обов'язково сходіть до лікаря. Вам порадять, що треба перевірити, чи треба перевіряти взагалі, чи може це така фізіологічна особливість вашого організму і така нормальна реакція на вагітність. Для мене це, як виявилось, також було нормою. А вже потім, десь близько з тридцятого тижня, почались нові приколи, як то кажуть. <laughs> Окрім того, що в мене йшла кров носом, в мене ніс заклало повністю. Я не могла жити взагалі без назівіна, без того дитячого спрея або крапель для носу. Вони були в мене усюди. І якщо я не знаходила під рукою десь цей спрей, або в машині, або в своїй сумочці, або на кухні, мені здається, в мене реально в кожній кімнаті був цей спрей, в мене починалася паніка. Мені здавалося, що я задихаюся, що мені нема чим дихати, бо реально не було чим дихати. В мене настільки набрякав ніс, набрякали судини в носі, що мені було дуже важко дихати. Я обійшла, мені здається, ну, п'ятьох спеціалістів для того, щоб зрозуміти, що це за проблема, чому так відбувається, чому так відбувається, всі казали в один голос, це зрозуміло, тому що я вагітна, це така реакція організму на вагітність, ось, специфічна. А що з цим по ітогу робити, ніхто не міг мені порадити. Переважна більшість лікарів казали мені, що просто треба так і продовжувати користуватись назівіном, і після пологів все це мине. Але, як ми всі знаємо, організм дуже швидко звикає до будь-яких ліків, і потім вони вже не дають тієї дії і того результату, який хотілося би. І я зрозуміла, що десь там за шість тижнів користування називіном він мені перестав допомагати. І в той момент я реально дуже хвилювалася, що в якийсь момент десь там в кінотеатрі, чи під час сну, чи просто під час прогулки з дітьми я задихнусь від того, що мені нічого не допомагає, нос не дихає. Це була просто, якщо чесно, катастрофа. Я жалілася усім, кому тільки могла. І мені дуже допомогла одна лікар з клініки Охматдит. До речі, я дуже рекомендую цю клініку. Чому? Тому що, мені здається, я зверталася там до багатьох лікарів, і ще жодного разу в мене не було скарги на когось із працівників або із лікарів цієї мережі клінік. Я звернулася до сімейного лікаря, І вона подивилася мене, це, бачите, був навіть не лор, бо лори мені все, всі в один голос сказали: продовжуй, продовжуй пшикати називіном. Тож я звернулася вже до сімейного лікаря, вона мене подивилася, обстежила, сказала, що в принципі набряків по тілу немає, ну ось, ось така специфічна особливість, і назначила мені цілий просто перелік спреїв, якихось там промивачок для носа, які, які потрібно було комбінувати зранку одні, в обід інші, ввечері треті. І вона мені сказала, порадила користуватися всім цим переліком десь орієнтовно десять-дванадцять днів і все мине. Звичайно, я не повірила, бо там, ну, я просто сама по собі не люблю ліки, і якщо мені вже той називін допомагав, то я в нього і вірила, а в інше нічого і не вірила. І я думала, що мені не допоможе, але дякувати Богу, десь на десятий день мені вже стало легше, і дійсно там після двох тижнів користування всім цим переліком, переліком ліків, мені стало значно легше, я почала дихати. І коли я йшла на пологи, мій ніс був вільний, я була така щаслива, бо в мене вже почалася якась дійсно паніка через те, що е, мені настільки важко дихати, і я хвилювалася, що як я буду під час пологів, чи не стане мені погано через це під час пологів, бо я пам'ятаю, коли я народжувала Матвія, в мене хлопці такі крупніші, ніж Соломія. Матвій народився три вісімсот, Андрюша там майже три шістсот, Соломійка була менша за них. І я пам'ятаю, що <laughs> коли я народжувала Матвія, мені було так важко, я, мені, мені здавалося, що я просто зараз втрачу свідомість. А тут я розуміла, що знову хлопчик, знову крупніший, ніж Соломія наша, ніс не дихає. Згадую, як все це було важко, і думаю, боже, все, я точно помру. Під час пологів я вже у чоловіка питала, як швидко він покохає іншу жінку, якщо я помру під час пологів. Я не знаю. Ну, це, це, знаєте, це такі вагітні приколи. Мені здається, що чи не кожна жінка задавала таке питання своєму чоловіку, а під час вагітності та і взагалі. Ось, і дякувати Богу, вже коли я йшла на пологи, прям перед пологами в мене було свіже дихання, чисто, я могла дихати носом, і це реально просто неймовірно круто. І тоді ти починаєш цінувати якісь дрібниці. Знаєте, коли в тебе все нормально зі здоров'ям, звичайно, це не дрібниця, але ти розумієш, як це круто, коли нічого не болить. Коли ти можеш вільно пересуватися, не хвилюючись, що під рукою немає якихось ліків. Тому, дівчата, якщо ви також стикалися з такою проблемою, а коли я писала про це в Інстаграм, я зрозуміла, що дуже багато дівчат вагітних Переживали те саме, що і я, я вам раджу сходити до лора або, можливо, до сімейного лікаря, щоб вас ретельно подивилися. Якщо один сказав одне, підіть ще до іншого, до другого, до третього, перевіртесь, якщо є можливість у декількох спеціалістів, аби вирішити цю проблему, і не залишайте все це так на, знаєте, а, а само пройде, не пройде, або якщо пройде, то може бути навіть гірше. Тому, якщо ви також стикалися з цією проблемою, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я впевнена, що якась матуся, яка це прочитає і зрозуміє, що вона не одна, їй стане від цього значно легше. Ну і що ж, четверта вагітність. Про неї поки не можу нічого особливого сказати, тому що ще в мене там тільки початок другого триместру. Е, дякувати Богу, як я вже зазначила, токсикозу в мене не було, кров носом поки не йде, ніс вільно дихає. Єдине, що е, також я можу зазначити, під час кожної своєї вагітності в мене бувають дуже такі сильні коливання мого емоціонального стану. І, до прикладу, я не знаю, побачите ви це в випуску чи ні, але сьогодні весь ранок я проплакала через те, що я не гарна, через те, що я товстішаю. Я розумію, що це відчувають багато дівчат, і навіть не тільки ті, хто вагітні, бо ми, дівчата, любимо собі щось надумувати, придумувати. І під час вагітності в мене таке буває не дуже часто, але досить емоційно. І я хочу сказати, що я з цим зверталася до психолога, бо думала, що щось зі мною не так. Ну, ну неможливо так сильно нервувати, або навпаки, що може саме в цей період я усвідомлюю дійсно, що я не така, там, неприваблива чи ще щось. І я зрозуміла, що це просто такий гормональний всплеск. Це норма для вагітної жінки. Звичайно, треба вміти з цим впоратись. Тому, дівчата, якщо ви відчуваєте, що під час вагітності у вас досить часто змінюється емоційний стан, від сльоз до радощів, від крику до сміху, від істерик до якоїсь, до якогось спокійного стану, обов'язково зверніться з цим до психолога. Тому що це такий, знаєте, показник, на який обов'язково треба звернути увагу для того, щоб не нашкодити самій собі, не нашкодити дитині. Кожній людині треба вміти контролювати себе, контролювати свій стан і вміти нормально з цього виходити. Це також дуже важливо. Тому я, в свою чергу, також звернулася і під час і першої, і другої вагітності до психолога з цією проблемою, що я занадто емоційна стаю в якісь моменти. І Я розумію там головою, що все це на порожньому місці, але нічого з цим не можу зробити. І я знайшла для себе вихід із таких ситуацій, і він доволі простий. Мені потрібно просто проплакатись в цей момент, щоб ніхто мене не чіпав, не казав мені, що ой, та все ж гаразд, тобто не знецінював в цей момент мої емоції, бо для мене це дуже важливо, щоб мене зрозуміли, а якщо не розуміють, то нехай взагалі не чіпають. Для мене дуже важливо проплакатись, потім включити собі мантру, поставити свічку і просто заспокоїтись. Бо якщо я, знаєте, проплакавшись, піду далі займатися своїми справами, я не заспокою себе. Я не заспокою себе всередині, я не заспокою свою дитину. Це я вже зрозуміла на сто відсотків. Дуже важливо реально вміти вийти з цього стану, бо сльози, вони, вони дають вихід емоціям, але потім не заспокоюють вас і не повертають вас в стабільність. Тож, дівчата, я знаю, що багато хто з вас точно проживав або проживає такий емоційний стан. Не нехтуйте своїм психоемоціональним здоров'ям. Звертайтесь до психолога, якщо в цьому є необхідність, аби краще себе зрозуміти та навчитись себе заспокоювати. Наші сендвічі вже, мабуть, готові, будемо їх діставати. Тепер перекладаємо їх на тарілочки і прикрашаємо яєчками. Ну що ж, дівчата, наш сендвіч вже готовий. Ви побачили, що в розрізі він просто неймовірно апетитний, а ще й дуже смачний. А завершуючи нашу тему про мої вагітності, я хочу дати вам такі поради. І одразу нагадаю, що я не психолог, не лікар, я просто мама, яка дасть вам поради особисто від себе. Перша порада – це слухати своє тіло. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, відчуваєте, що щось не так, десь вам тягне, болить, якісь не такі виділення, обов'язково зверніться до лікаря. Не нехтуйте своїм здоров'ям та станом своїм та своєї дитини. Харчуйтесь без фанатизму.
Згадайте про те, як я розповідала в попередньому випуску, що за першу вагітність, харчуючись за себе, за животик, за маленьку лялечку в животику, за чоловіка і за всіх наших родичів, я набрала майже двадцять кілограмів за цю вагітність. І було дуже важко їх скидати. Це вам точно не потрібно. Тож харчуйтесь з розумом, обов'язково. Це не означає, що треба переходити лише на здорове харчування, але обов'язково майте міру в усьому. Вода і рух. Дівчата, обов'язково пийте воду. Вода – це наше волосся, наша шкіра. Під час вагітності організм і так зазнає значного стресу. Всі ми про це знаємо. Тому піклуйтесь про себе. Пийте навіть більше води, ніж є нормою, тому що зараз вам це вдвічі більше потрібно. І рухайтесь, не забувайте про це. Я не говорю про те, що ви маєте навантажувати себе просто неймовірними тренуваннями в спортивному залі. Але, як мінімум, не забувайте проходити денну кількість кроків кожного дня. Сон – це ваша інвестиція. Повірте мені, як мамі трьох дітей, виспатись потім буде дуже-дуже важко. Тому, якщо у вас є можливість, якщо це ваша перша дитина, навіть якщо не перша дитина, намагайтеся більше спати під час денного сну своїх старших дітей. Якщо у вас немає дітей, просто намагайтеся більше спати. Повірте мені, це буде вам тільки на руку. І не треба себе докоряти за те, що ви щось не встигли зробити або не встигнете через те, що поспали більше. Це вам буде тільки в плюс. І одна з найважливіших порад. Фотографуйте себе і знімайте на відео. Це банальна порада, але вона дуже важлива. Бо я хочу сказати, що я дуже часто передивляюся свої вагітні фотографії. Бо, знаєте, я чомусь думала, що на четверту дитину я не наважусь. І третя дитина стане останньою нашою спільною дитиною з чоловіком. І часто передивлялася фотографії, в мене була така, знаєте, тепла, приємна ностальгія по цьому періоду. Тому не нехтуйте цим, не забувайте фотографувати себе в смішних позах, не смішних, з животиком, просто дома, самі поставили телефон, якщо немає штативу. Зробіть фото, обов'язково на згадку, і воно обов'язково зігріє вам душу, коли вже ваша лялечка народиться, а особливо, коли вона подорослішає. Тож, дівчата, не забувайте підписуватись на мій канал і смачного!